Упродовж місяця мешканці Білгорода-Дністровського, що проживають на вулиці Кишинівська та прилеглих сіл, через які проходить головна сполучувана артерія двох держав, а саме вулиця Кишинівська, відчули незручності у пересуванні автомобільним транспортом у зв'язку із ремонтними роботами, які виконувались на перетині вулиць Артільна та Кишинівська. Міська та районна влада Білгорода-Дністровського свідомо пішли на такий крок, розуміючи, що нарікань від людей буде чимало. А весь переполох та ажіотаж утворився через будівництво самопливного колектора на вулиці Артільна та Кишинівська. З історії нагадаємо, що за часів Радянського Союзу з будівництвом Бритівської птахофабрики на території цієї ж сільської ради для працівників фабрики було побудовано житловий масив із 8 п'ятиповерхівок із розвинутою інфраструктурою. Проте з часом птахофабрика збанкрутіла. Весь житловий масив перейшов на баланс Бритівської сільської ради, а терміни експлуатації каналізаційної системи житлового масиву пройшли. І близько 15 останніх років викиди каналізаційних стоків відбувалися у відкритий ґрунт.
Практически где-то уже больше лет 15, 10-15 лет сброс канализационных стоков был на открытый грунт, в карьер, за территорией села и так далее. Возник вопрос, крайне необходимо строить канализационную систему, либо новую строить, либо реконструировать старую. Было принято решение реконструкция старой системы.
У 2008 році було підготовлено проектно-кошторисну документацію на реконструкцію старої каналізаційної системи. З обласного бюджету виділено 1 мільйон 850 тисяч гривень на ремонт частини напірного колектора в селі Бритівка, а також ремонт КНС-1 та 2. Наступні 2 роки фінансування практично не було. Тому лише у 2012 році, коли Білгород-Дністровський район отримав субвенцію із Одеського обласного бюджету в сумі 1 мільйон 400 тисяч гривень на ремонт колектора, який розташований по вулиці Кишинівській, роботи відновилися. Замовником робіт виступила Бритівська сільська рада, а виконавцем – підрядна організація з Одеси.
Работы выполняет одесская фирма «Одесскоммунэкология». Это специализированное предприятие, имеющее лицензию на выполнение этого вида работ, и они выполняют работы.
Кошторис всього проекту складає 6 мільйонів 74 тисячі гривень. В'ячеслав Маслаков підкреслив, що за умови повноцінного фінансування на наступний рік у сумі 2 мільйонів 92 тисяч гривень роботи з реконструкції колектора будуть до кінця 2013 року завершені. У зв'язку з тим, що КНС-2 обслуговуватиме мешканців міста, плануються деякі об'єкти із каналізаційно-очисної системи передати на баланс Білгорода-Дністровського.
Самотечный kollektor по улице Артельной, по улице Кишиневской, вторую КНС-ку и напорный kollektor по улице Кишиневской. Вот эту часть канализационной системы мы планируем передать городу на баланс и на обслуживание.
Натомість у міської влади наразі головною метою є відновлення дорожнього покриття вулиць, на яких проводилися ремонтні роботи по заміні каналізаційних труб. Оскільки частково колектор проходить по території міста, то в проект потрапили відрізки вулиць Артільна і Кишинівська.
Сегодня труба уложена, но стоит задача восстановить дорожное покрытие. Буквально я же говорю, что я и сегодня с сельским головой говорил, с районной администрацией, чтобы они подрядчиков быстрее, как бы так сказать, тормошили, чтобы дорога была восстановлена, потому что впереди зима. И сегодня движение как бы открыто, но вы сами видели, что там еще кучи как бы и заграждения стоят, и куча земли, потому что надо подсыпать, надо утрамбовывать и надо восстанавливать дорожное покрытие.
Планується до кінця поточного року по 300 метрів дорожнього покриття вищеназваних вулиць відновити. А новий колектор по вулиці Кишинівській запрацює лише після того, як запустять у експлуатацію КНС-1 у селі Бритівка і КНС-2 район Переможного. Наша знімальна група слідкуватиме за ходом будівництва очисного колектора та відновлення дорожнього покриття на перетині вулиць Кишинівська і Артільна та додатково повідомить глядачів про результати роботи.